Ну що, друзі, усім привіт! Це відео знову про трансерфінг реальності. У цьому відео я поділюся з вами своїми результатами та методами, як я покращив собі зір. Отже, хто мене ще не знає, цей канал про розвиток особистості. Цей канал буде транслювати мої досягнення в області трансерфінгу реальності. Я звичайний хлопець, працюю кухарем, хочу досягти великих результатів на Ютубі, а саме в гуморі. Ось мій канал. Подивіться, кому цікаво. Хочу тут мати мільйонну аудиторію і получати звідти з цього каналу від ста доларів в день, від ста доларів. Це все реально, в нашому світі все реально, ви знаєте. Треба тільки думати позитивно і підвищувати свої вібрації. А цей гумористичний канал, до речі, направлений на підвищення вібраційного фону нашого організму, як там гормон радості виділяється, і повишається настрій, і повишаються, соответственно, і наші вібрації. Сьогодні я в цьому відео хочу розповісти вам, як я покращив собі зір вібраційно. Почну з того, що в мене є така невиліковна хвороба, яку я лікував і там досягнув певного рівня, і сказали, що як, ну кажуть, ну ти вже будеш бачити краще, тільки якщо будеш лінзи носити, а мені лінза підходить тільки на праве око, і то це так, ну, у мене болезнь називається кератоконус. Кератоконус – це око, коли таке продовгувате, коротше. Око у нас кругле, а в мене продовгувате, коротше. Це рідкісна хвороба, яка тяжко, кажуть, невиліковна, там мої тільки залікувати можна. Не буду вдаватися в деталі всі, якось ще в наступному відео щось подробніше вам розкажу. А зараз я розкажу про методи, як я покращив собі зір досить суттєво. Отже, продовжимо. Мій ранок починається завжди вже не так, як раніше. Раніше як? Починався мій ранок, що я швидко хапав телефон та й перевіряв, чи взлетів мій канал вже, взлетів нарешті мій канал, я вже нарешті буду заробляти хороші гроші. Прям хватав його й дивився і, як кажуть, бачив не дуже кажуть, радужні там результати, пару там перегляди дуже падають, все там кажуть, як три де-реальність показує, що все в тебе, чувак, дуже печально, і, як кажуть, далеко ти на цьому каналі не виїдеш, займайся чимось, ну, як завжди мислі, займайся чимось кориснішим, наш тобі це YouTube, но, як кажуть, я не кидаю свою енергію в ці мислі, я її не питаю своєю енергією, я зразу навіть не звертаю уваги на ці думки, ну, пролисну ці, як кажуть, тільки вдивляєшся, весь ранок починається з того, що ти вдивляєшся в ці результати свого Ютубу, що ти там трошки щось все одно прокрадується розочарування, це розчарування, і якісь мислі прокрадаються. А зараз я стараюсь почати свій ранок по-іншому. Я взагалі не беру телефон у руки. У мене там є пів, півгодини, щоб попити каву та вийти на роботу, щоб добратися до роботи за півгодини, що я кухарем працюю. І отже, я просто прокинувся і насолоджуюсь цим ранком. От ти прокинувся, і в тебе перші думки: ой, як тяжко, йом, знову. І зразу стартуєш, як кажуть, твій старт починається з поганих думок. А я, в мене так само було, як і у вас, але я почав свій ранок спочатку, як настраювати, як гітару, свій організм, свої думки. Ти прокидаєшся, в мене вікно е, в кімнаті, я зараз дивлюся і починаю дякувати Богові за те, що за цей ранок, за те, що маю те, що маю, як кажуть. Е, зараз у нас так тяжка ситуація в країні. Ну, кожен як виживає, як може, але це зараз я вам розказую про розвиток, як, як кажуть, себе настраювати правильно, свій день настраювати і свої думки настраювати, налаштовувати. Отже, ти прокидаєшся і ти не прокидаєшся з думками, як все погано, і що капець, що робиться, і як вижити, а просто прокидаєшся і дякуєш за те, що ти живий, дякуєш за те, що ти маєш, починаєш і просто не просто якось там дякую, там, а іменно направляєш свій зор вглиб, в глибину, десь сюди направляєш свій погляд, там вдихуєш, вдох-видох робиш і концентруєшся на собі, на своєму тілі, на своїх відчуттях і дивишся навкруги, там хоча б п'ять хвилин якихось виділити зранку, щоб включити свій організм, як комп'ютер запускаєш, там певні проходять хвилини, щоб він, він вмикнувся і програми висвітились на моніторі, так само і організм. Ти включаєш і починаються з'являтися ці програми, як на моніторі. І від тебе залежить, які ці програми з'являються. І завжди У мене і у всіх з'являються погані програми, якісь такі думки на цьому моніторі тут з'являються. А ти себе так просто кайфуєш від цього дня, кайфуєш від цього, що маєш, навіть якщо ти е, це про... дивишся на це все, це тобі все не подобається, що ти маєш, але ти дякуєш, починаєш з подяки цей день за те, що ти маєш, і за те, що ти живий, за те, що все в тебе добре. Починаєш дякувати, йдеш, п'єш каву, їсиш цей якісь там бутерброди, хто їсить, хто не їсить. Я ставлю на вікно каву і ставлю оцю книгу. Так, я її кожен ранок читаю. І спочатку, щоб покращити свій зір, треба практикувати спочатку вміти правильно відчути енергію, яка в твоєму тілі. Зранку встаєш і вдох-видох робиш, і відчуття в тебе там енергії, ти маєш відчувати енергію, яка курсірує по твоєму організму. Це бери цю книгу. Тут такий от шрифт. Я, у мене от такі, хто бачить, такі не дуже великі, не дуже маленькі. Ставлю я на вікно. І в мене перші дні і думки, це було дуже важко. Думки, там, я кажу, негативні всякі, починають в голові кружляти, і ти дивишся на ці букви. І мені, щоб раніше треба було читати, я тако читав. Отако. Отако. А зараз я отако от можу, не то щоб спокійно читати, але, але можу читати, настроїтись, як кажуть, правильно енергію запустити в очі, з енергією звідси підняти в очі і, як кажуть, пульсації в очі пускати енергію. Просто, як кажуть, ти не має бути ніяких думок в голові, а просто направляєш з тіла енергію в очі і дивишся на ці букви, на букви дивишся. І вони в мене першу, перші місяця, вони в мене тако розпливали. Я, ні, я не міг, просто дивився і слідкував, не дивився в букви, так не вдивлявся там сильно в букви, а за енергією, енергією. Слідкував за своєю енергією, за своїми думками, щоб їх не було ніяких. Піднімав енергію знизу до верху, піднімав і пускав в очі. Спочатку не дивився, дивився крізь букви, просто дивився і згадував якісь приємні моменти з життя, дякував там Богові за все, що маю, там, наповнятися, там, кажуть, любов'ю, добротою, позитивом. Це наповнюєш цей організм, як стакан, наповнюєш його позитивом, наповнюєш, там, наповнюєш позитивом, потім виливаєш на очі цю, цю енергію, що наповнив, виливаєш в очі.
і дивишся потім на букви, і в тебе спочатку тобі буде дуже важко, ти думаєш, це, ну, яка це фігня, вона не працює, як само, як я думав. Ну потім ти починаєш правильно налаштовуватись, е, кажуть, це як тренування, я теж займаюся спортом, і я знаю, ну, про дисципліну, е, і як правильно, кажуть, мотивувати себе кожен день, щоб робота не робота, а тренування обов'язково мають бути систематичні. Так само і в цьому тренування свого зору і направлення своєї енергії також мають бути так правильні. Так що треба, як кажуть, перше, це наповнитись думками позитивними, наповнити свій стакан також, щоб аж такі емоції просто аж кайфував, просто тобі аж просто, знаєте, як, як будто вам мільйон доларів дали, і ви такі, ммм, клас, такі, як будто все в країні наладилось, там все чудово стало, і нарешті все мир, там, і, і все, і просто такі емоції в тебе просто максимальні. І ці емоції ти маєш, як кажуть, піднімати свій вібраційний фон кожен день, починаючи зранку. Я зараз теж це практикую, і в мене пішло покращення на, в, в, ну, стосовно зору вже, вже я менше сил затрачую на налаштування своїх організма і налаштування очей, фокусу свого на буквах. І ви не уявляєте, який це кайф був, коли все пливе перед очима, і вдруг такі, я ж зараз як згадую, аж сльози на очах, прям все пливе, і вдруг тебе така, така пульсація, і різко ти бачиш просто стовідсотково всі букви, просто ідеально бачиш. Е, ну, спочатку, да, я спочатку я вже е, налаштовував свій організм, там не получалось, то я вже бачив, що час піджимає, треба йти, коротше, на, на роботу. Я вже отакого вже там пару глав прочитав Біблії, такого прочитав і йшов. А зараз я вже плюс е, більшому, більшій мірі от так от, на такому такій відстані можу читати. Це для мене фантастика просто, і це багато хто до цього прагне і кажуть, вправи робити там очам. Я робив раніше вправи, дуже багато робив, ну просто вони і... Ну, коли, да, якщо їх правильно робити, кажуть, емоційний фон, свій вібраційно-емоційний фон правильно налаштувати, то, то будуть якісь результати. Так само, як в тебе погані думки, вся, ну, все це негатив всередині, і ти просто це тренуєшся, такі о, ці вправи робиш для очей, то вони зовсім ніякого результату не мають. А саме перше – це налаштування свого організму на позитивні вібрації, на позитивні думки. І, і також саме головне перше – це відчути енергію в своєму тілі і навчитися його піднімати знизу вверх і через очі пускати на на букви. Це просто дивишся на букви, а в тебе ти не маєш бачити букви, а ти дивишся крізь ці букви, ти дивишся на свої приємні спогади, приємні моменти, на те, що ти дякуєш за все, за, ну, таке, ти дивишся на любов, яка в тебе в організмі, на щастя, на достаток, на ізобілія дивишся внутрі себе, картини, ти дивишся на букви, а в тебе картини зовсім інші, якісь такі, які визивають в тебе там максимальний позитив. І потім ти, це такий кайф, і потім раз ти направляєш різко так з цього кайфу, з цього стану, з цього стану направляєш свій погляд на букви, і ти просто будеш у шоці, що відбудеться. Ти просто перші там секунди в тебе буде пробіття, і ти будеш прям спочатку десь, ну, небагато секунд будеш бачити прям стовідсотково там і дуже там прям яскраво ці букви, і ти можеш читати, і кайф... читаєш просто і кайфуєш, просто читаєш і кайфуєш. І ти просто кайфуєш від того, що ти бачиш стовідсотково, типу. Ну це буде там імпульсами, імпульсами, буде так, все пливсти, пливсти, потім раз різкость, потім опять. І з кожним днем ця різкость, вона буде довше триматися. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Цей тут буде дуже багато всього цікавого. Я не знаю, хто мене подивиться, не подивиться. Я буду далі, як зайде це відео, я буду у подальшому розвивати цю думку і ще вам буду розказувати детальніше про цей метод і про свої результати буду розказувати. Так що, друзі, також дивіться мій цей гумористичний канал, піднімайте свої вібрації. І в мене, як кажуть, зараз ціль розкрутити цей канал своїми вібраціями, бо там дуже багато контенту. Я раніше хотів контентом, як кажуть, я дуже багато експериментував з контентом, і в мене нічого не вийшло. І я зараз пробую, як кажуть, зсередини создати цю кар... свого, свій образ тут і тут создати свій цей крутий образ успішного блогера, мільйонника, який відобразиться на цьому каналі, цей образ з великою аудиторією. Ну що, друзі, так що будемо слідкувати за мною, за цим каналом, за цим каналом і за цим каналом будемо слідкувати і будемо дивитися, як воно взагалі, наскільки це все реально. Ну, те, одне вам можу сказати, те, що я покращив свій зір, це я вам кажу, що це насправді відбулося. Відбулося, бо перше, звісно, як я працюю зі здоров'ям своїм. І так що, друзі, перший, як кажуть, результат трансерфінгу вже в мене на... відбувся. Це покращення зору. Якщо цей ролик залетить, то я буду далі знімати про зір, про покращення, буду вам детальніше все розказувати. Все, друзі, пішов я обідати. Всім гарного дня.